Відео з Одеси того тренера, який полаявся з ЗСУ, чи то були представники ТЦК, які були в ЗСУ, чи є в ЗСУ, ну, це вже не так суттєво, сколихнули інтернет. Людина прив'язана до дерева і говорить жахливі речі, що з ним зробили. Знаєте, я утримуюсь від коментарів всього того, що ця людина говорила там на ресепшені. І все, що потім відбулось, з мого погляду, ганебно з усіх сторін. Я написав в Телеграмі великий пост, я думаю, вам буде цікаво його прочитати. Я буду чекати на ваші коментарі, але скажу вам одне. Ви повинні розуміти, що ви перебуваєте на війні з усіма наслідками. Ми повинні з вами розуміти, яку державу ми будуємо. Ми не повинні побудувати державу безпреділу, незалежно від того, що нам не подобається інколи в словах інших людей. Є суд, є поліція, є слідчі дії, є багато інших методів і способів, яким держава може впливати на поведінку людей, яка є незаконною, але саме незаконною. Все інше – це безпреділ, все інше – це волюнтаризм, все інше сіє серед людей страх. І завтра можуть прийти за вами, але на ваш порятунок вже ніхто не підніметься, тому що всім буде страшно. Держава не має будуватись на страхові, на самоуправстві і на з'ясуванні стосунків. Навіть якщо вам здається, що хтось абсолютно неправий. Ви повинні розуміти, що ми будуємо. Бо може так виявитись, що завершення війни ми зустрінемо в умовах, про які не могли побачити і поміркувати навіть в кошмарному сні. Я не хочу жити в країні, в якій панує диктатура самовольства, самоуправства і відсутності правового захисту людей. Повторюю, навіть коли вони абсолютно неправі. Телеграм в шапці профілю. Ну і відео в коментарях під цими публікаціями однозначно буде.